Чудові конопляні сукні від бренду Esmara. Розглянемо моделечку трішки поближче. Ось така у нас гарненька, темненька. Тут манжетики на рукавчиках. Є ззаду такий от поясочок. По всій довжині нашого сукні іде гудзики. Мають ось такий гарнесенький воротничок. По составчику тут п'ятдесят п'ять відсотків в нас якраз таки коноплі і сорок п'ять відсотків тут бавовни. Розглянемо ще ось такий кавовий варіант. Дуже гарний колір. Тут у нас немає вже прям таких от манжетиків, але є якби рукавчики класичні ближче до сорочки на гудзиках. Також гудзики тут йдуть не по всій довжині, а лише по верхній частинці. І також мають гарний воротничок. Мають такі ось а, кармашечки по бокам для зручності. Тобто ось. По розмірам ікс ес у нас одна, S вісім, M шість і L у нас дві. Подивимося, як це виглядає на модельці. В лоті в нас тут сімнадцять штучок. Вартість цього лоту три тисячі двісті тридцять гривень. Собівартість однієї одиниці сто дев'яносто гривень. А для замовлення такого чудового лоту звертайтесь до наших менеджерів.